У Кропивницькому горів парк Космонавтів, що на вулиці Київська. О 16:40, коли приїхала знімальна група Суспільного, тут працювали четверо рятувальників. На цю годину розповсюдження вогню обмежили, сказала Суспільному речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Король. Попередні дані – вигоріло 600 квадратних метрів трави. Мешкає через дорогу від парку Олександр Булат. Розповів, що дим побачив о 3-й годині дня.
Дим іде і щось трошки вогня було. 4 години.
На відео видно, що крім трави вогонь пошкодив стовбури дерев. О 6 вечора рятувальники продовжували працювати в парку. Такі пожежі шкодять тваринам, які живуть у траві. Також виділяються парникові гази і забруднюється повітря. Найбільша шкода для ґрунту, який втрачає родючість, пояснив Суспільному еколог Микола Ковальов. Залежно від того, який шар ґрунту згорів, він відновлюватиметься від 5 до 20 років. І за навмисний, і за ненавмисний підпали є адміністративна і кримінальна відповідальність. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.